Доброго дня, шановні глядачі, мене звуть Іскра Віктор, я риболов-любитель, і ви знову знаходитесь на каналі Охота на рибалку. Дякую, що не забуваєте переглядати мої відео і підписані на мій канал. Якщо ви не підписані, підписуйтесь, буде дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Вибрав сьогодні на водойму половити рибку. Надіюсь, щось сьогодні ми впіймаємо. Вдалого перегляду.
Так, друзі, ще взяв один пельчик. Зараз також трошки водички замішаємо. Так. І хай настоїться наш пельчик. Так, засипав трішки коноплі. Засипаю пелицю крупненького. І буду закидати. Таким чином коноплю, щоб з'їсти, треба її собирати. Я думаю, вона розсипеться гарним п'ятном. А крупний пелець лежатиме, чекатиме тільки гарну рибку. І таким чином, надіюсь, дрібну рибку відсікти, а гарну рибку привабити на точку лову, щоб не витрачати час на дрібну рибку. Друзі, покльовочка! Ой-ой-ой! Дивіться, який! О, паровоз! Ой-ой-ой! Клас! Друзяки! Оце вона рибка. Ну, хай там не big fish, но... Друзі, ой-ой-ой, ось напарник прийшов. <laughs> Приємна рибка. Ну, такий паровозики сьогодні. Покльовочок дуже мало. Ну, рибка така порівняно з прошлими разами, то трішечки крупніша. Юху! Не знаю, там далеко чи близько. Ні, далеченько. Надо собі шнур купити яскраво жовтого кольору, щоб видно откуда. Ну така чуть що. Десь уже рядом. Рядом, друзі. О!
Ох, які приємні. Єсть! Уху! Друзяки, дякую. Красота! О, голенький який. Юху! Це, видно, попав на хороше місто риболовне. Випадково. Друзі, ось така рибка. Дзеркалочка, клас. Друзі, гарна покльовочка. О, приємний, приємний. Карпушка. Дякую.
Випускник чи ні?
Ні. По відчуттях вроді ні.
Ой-ой-ой. Не спіши.
Подяка. Друзі, клас. Фух. І молот бив.
Вітаю.
Дякую. Друзяки, дивіться, який приємненький карпушка. Клас. Друзі, покльовочка. Ну це вже відпускник.
Таке як. Аби тільки карась. <laughs> Друзі, хочеться вірити, щоб гарний карась. Але ти знаєш, щось під берегом. А ні, хай. Хоба. Друзяки. Ось такий карпушкін. Ой, гарний, дивіться, який. Гарненький. Дякую. І такий гарненький. Друзяки. Ух. Зараз буде купати мене. Все, поплив. Клас. Друзі, покльовочка. Гарна рибка.
Є, друзі. Фух. Клас. Друзі, ось такий гарненький карпушка. О, клас.
Друзі, порибалив, задоволення отримав, декілька покльовочок гарних отримав. В принципі, рибалочка була непогана. Підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавої і корисної інформації, яка в майбутньому, можливо, покращить ваші результати. Дякую за перегляд, на все добре, до побачення.